Випускники Южненської школи мистецтв отримали свідоцтва. Урочиста програма заходу відбулась в малій залі М П К «Дружба» дванадцятого червня. Цього року здобули початкову мистецьку освіту сорок вісім учнів. Випускники закладу є призерами обласних, всеукраїнських та міжнародних конкурсів.
Це випускники по всіх відділах: і фортепіанний відділ, відділ інструментів симфонічного оркестру по класу скрипки, віолончель, саксофон, відділ інструментів народних по класу баян, акордеон, гітара, вокально-хорового відділу, класу сольного співу та хорового мистецтва, відділу образотворчого мистецтва і відділу хореографічного мистецтва класу народно-сценічного танцю. Всі вони наша гордість, всі вони приймали участь в конкурсах, фестивалях різного рівня, і міжнародного, всеукраїнського, обласного. Вони мають дипломи лауреатів-переможців, дипломи учасників деякі. Серед наших випускників є стипендіати минулих років. Тому дуже така в нас класна плеяда випускників в цьому році.
Для гостей заходу прозвучали музичні твори у виконанні випускників. Учні, які не змогли бути присутніми на святі, свій виступ представили в онлайн-форматі. Презентували свої напрацювання випускники відділу образотворчого мистецтва. Чи пов'яжуть своє життя із творчістю випускники ще в роздумах.
Я навчався в інструментальному відділі. Мої враження – це два варіанти. Перше, що нарешті закінчив вже, ну якби додому можна йти відпочивати, а друге, іноді буду і сумувати по цим дням. Були декілька концертів, я виступав на них, отримував там місця, третє, друге було. Робив ще відео, записи та відсилав їх також.
Все було добре, і коли я вийшла, я була дуже щаслива, коли я отримала свідоцтво.
Де залишилися?
Все проходило прекрасно, я дуже була задоволена своїми уроками, і я дуже люблю співати, і дякую моєму вчителю Екатерині Ніколаївні. Я хотіла їм сказати дуже дякую, що вони мене навчили, та я зараз буду дуже задоволена їм.
Чи будеш співати для себе, чи, можливо, якісь подалі плани є?
Так, я хочу співати на сцені, так що, думаю, буду починати.
Я дуже рада, що я закінчила музикальну школу. Люблю грати на фортепіано. Це для мене дуже легко.
Я навчався в музикальному відділі на фортепіано.
А які це роки були? Чи брав участь у різноманітних конкурсах, фестивалях?
Брав, брав декілька разів. Один раз я брав у Рибаковці.
Серед випускників Южненської школи мистецтв є учні, які навчалися на дистанційній формі. Отримати свідоцтво про освіту зможуть при поверненні в Україну. Повну версію заходу дивіться в програмі «Життя міста».